Події, яка буде у Львові в кінці місяця, це ФАРТ. Мабуть, всі чули, знали ФАРТ – це фестиваль авторських розробок та технологій. Це є наш партнер. І я хочу представити, дати слово Сергію Трухімовичу, письменнику, я так розумію, члену комітету ФАРТу, який трошки вам розкаже про ФАРТ і який має, я так думаю, приємні <laughs> сюрпризи для наших сьогодні відвідувачів, так?
Так. Так, звісно. Це на фарт.
Шнурки ще ці? Це на ФАРТ?
Так. Ліва нога була. Так, ну, бачите.
Ліва, а права є?
Ні, ну тому що якби ліва частина тіла в нас керується правою півкулею, а права
Це моя творча.
Шуткують за творчість.
півкуля це є творче, емоційне, образне мислення, тому, вочевидь, якась ідея спішить до вас.
А, цікаво. Цікаво. Я її чекаю.
І колись в ті далекі часи, коли ходили гроші, і ті гроші називалися талантами, був один чоловік. Ну, можливо, підприємець, чи як ті часи називали купець. І одного прекрасного дня він вирішив поїхати далеко на довгий час у своїх бізнесових справах, назвемо це так. І він прийшов до одного слуги, залишив йому на зберігання 1000 талантів. Він пішов до другого слуги, залишив так само 1000 талантів. Ну і пішов до третього, залишив йому ще одну 1000 талантів. І поїхав у своїх справах. За деякий час, можливо, за рік, він повернувся назад і пішов за своїми грошима до тих людей. Він прийшов до першого і каже: давай 1000 талантів, я тобі рік тому лишав. То йому відповів: немає тих грошей. Я їх розтратив. Жінки, вино, азартні ігри, я не міг встояти від таких спокус і нема цих грошей. Він пішов до другого, другий йому повернув рівно 1000 талантів і каже: господарю, я ревно зберігав ці гроші, було дуже багато спокус, але я їх закопав під деревом. І от прийшов час, коли ти приїхав, я тобі їх віддаю назад. Ну, гаразд, він забрав 1000 талантів, і коли він прийшов до третього слуги, третій йому віддав 3000 талантів. Він йому сказав: господарю, я подумав, тобі ці гроші зараз не потрібні, чому вони будуть просто так лежати? Я їх вклав у вигідну прибуткову справу і, відповідно, отримав прибуток. І тепер тобі повертаю 3000 талантів. Доброго дня ще раз. Мене звати Сергій Трухімович, як ви вже чули, і я тут представляю фестиваль «ФАРТ», фестиваль авторських розвиваючих технологій. І, власне, ця от <clears throat> історія, я її от зараз пригадав, як ішов сюди до вас на цю зустріч. Напевно, ця історія вам знайома, правда? Це одна, врешті, з притч, яку розповідав, можливо, Ісус Христос, чи, можливо, інша особа. Але, як бачите, вона актуальна і сьогодні. Тому що недаремно ті гроші називалися талантами. І недаремно в кожному з нас є цей талант. І ми можемо або цей талант розвинути, або нічого з ним не робити, він буде лежати закопаним під якимсь деревом, або навпаки ми можемо котитися вниз по тій життєвій дорозі. Знаєте, як кажуть, у кожному з нас спить геній, і щодня все міцніше та міцніше. І, власне, оця ідея фестивалю авторських розвиваючих технологій, вона якби існує для того, щоб кожен зміг оцей талант собі відкрити і реалізуватися в цьому житті. Зауважте, от якби життя – це процес, це рух, постійний рух, і його складно зупинити, ну, якщо взагалі неможливо це зробити. І в цьому житті от присутня наша самореалізація. І зауважте, якщо ми навіть нічого робити не будемо, ми все рівно кимось станемо. Я буду лежати, ну, образно кажучи, плювати в стелю, це також самореалізація. І навіть якщо я нічого не буду робити, я кимось стану, ким я стану? Я не буду дбати про сім'ю, про навчання, про роботу, ким я стану в результаті? Я стану бомжем, можливо, в кращому випадку. Розумієте, я нічого не роблю і все рівно якимось стаю. І тому оце благо найвище, яке дав нам Творець, право вибору, ми можемо по-різному використати. Ми можемо нічого не робити, ми можемо розвивати свої таланти і розвивати свої здібності, ставати авторами свого життя. І тому, власне, фестиваль авторських розвиваючих технологій – це формат «Розвивайся відпочиваючи». Разом з відпочинком я розвиваюся. І на цей захід, на цей фестиваль приїжджають майстри зі всієї України, близько 100 тренерів, кожен з яких представляє свою авторську унікальну методику розвитку, перевірену на власному досвіді і перевірену часом. Властиво, є дуже багато людей, які кажуть, так, я хочу на фестиваль, я хочу представити, наприклад, інститут якоїсь психології. Ми кажемо дякую, але ми шукаємо, власне, авторів, ми шукаємо майстрів своєї справи, які власне майстри, тому що майстер від професіоналу відрізняється тим, що він може розповісти іншим про свою методику і навчити інших робити це. І властиво, цей методологічний спосіб, він є важливим, позаяк він розповідає, як і чому ми будемо робити якусь річ, натомість фактологічний просто дає відповідь на питання, що, де, коли. І тому оце дійство вже, напевно, такого національного масштабу вже втретє відбувається у Львові. Цього разу з 30 червня по 3 липня цей фестиваль відбудеться в відпочинковому комплексі Гранд Резорт, це село Басівка, Пустомитівський район, поблизу від Львова. Відповідно, це буде 4 дні, я це називаю 4 дні екологічно чистого життя. Як на мене, зі своїх вражень, то фестиваль «ФАРТ» – це такий веселий ярмарок, куди приїздять люди і присутня така позитивна енергетика. І тут бажано взагалі відключитись від зовнішнього світу, виключити мобільний телефон і просто насолоджуватися тим, приймати в себе те, що відбувається там, і ходити на майстер-класи. Це унікальна нагода відвідати Ну, в день можна відвідати 5 майстер-класів різних. Головне відчути, що я хочу. І скоріше це буде демонстрація методу. І коли я шукаю себе, шукаю свій власний шлях, я шукаю той метод, який мені допоможе реалізуватися. І ось це, власне, така демонстраційний майданчик, де ви це можете побачити різний метод. Це, наприклад, якийсь психологічний підхід. Це десь більше, можливо, має до духовного розвитку, це до езотерики, це до екстремального якогось відпочинку, а це хендмейд, ручна робота, де я можу щось зробити. Розумієте, свого часу у 2001 році я закінчив медичний університет. 6 років навчання, перед тим 3 роки навчання в медичному училищі. І я відчув, я зрозумів, що слід щось змінити в цьому житті. Так, це було добре, але я не відчував, що це моє. І пізніше, коли я шукав оцей свій шлях, шукав шлях до себе, скажімо так, не без допомоги психолога, звісно, це відбулося, я зрозумів, що я можу бути письменником. І пізніше я вже реалізовував себе в двох напрямках: це в рекламі письменництво і в художній літературі. І згодом в цьому розвитку я почав і далі проводити тренінги. Тобто, коли я знаходжу себе, розумієте, якби, ну, дерево не питає, куди йому рости, воно просто росте. І коли ми от знаємо, хто ми і для чого ми, ми просто ростемо, розвиваємося, і це йде рух по спіралі, і ми відчуваємо, куди нам йти, з якими людьми зустрічатися і що отримати від цього життя. Тому ось нагода, скажімо так, відпочити і, скажімо, розвинутися, знайти щось нове, цікаве для себе і потім продовжити цей шлях, шукати далі і розвивати. Окрім, скажімо, денної програми, яка відбувається щодня, то це в день приблизно 5 різних майстер-класів, буде вечірня так само шоу-програма, також цікаві будуть рішення. Стосовно того, як це відбувається, тобто це, ну, близько, очікуємо близько 800 учасників, тобто буде велика зала, куди будуть заходити люди, вони будуть мати програму, і на сцену виходитимуть тренери і будуть розповідати коротко про свій метод і про ті результати, які ви отримаєте на тренінгу. І відповідно ви сидите, і ви бачите ту людину, і ви чи відчуваєте, чи розумієте, чи знаєте, що я піду зараз на цей майстер-клас на наступні там 1,5 години. Через тих 1,5 години ми знову збираємося в залі і знову, умовно кажучи, вибираємо тренера, до якого ми підемо. Відповідно, таких 5 паралелей буде щодня протягом 4 днів. Знову ж таки, можна відвідати всі 4 дні і там поселитися в комплексі Гранд Резорт. Можна приїхати на один день, Можна щодня їздити зі Львова, ну, благо цей Басівка близько тут під Львовом. То є різні варіанти, і знову ж таки, так само ФАРТ відкритий і до співпраці. Скажімо, в плані тому, якщо ви знайдете 5 друзів, які з вами прийдуть, як винагорода, як подяка вам за популяризацію ідеї авторського розвитку, ви приходите на фестиваль безкоштовно. Ну і, в принципі, ще є трошки часу до 30 червня, щоб, скажімо так, організувати цей похід на цей фестиваль для себе і для своїх друзів. Ось так коротко про фестиваль, я ніби все розповів. Так, ну.
Тут ще можна роздати флаєра.
Так, флаєра, щоб ви собі могли, ну, нагадати про цю нашу зустріч, будь ласка. Можливо, у вас якісь запитання по ходу?
Скажіть, програма буде вивішена на сайті?
Так, звісно, і зараз вже є інформація на сайті, є принаймні список тренерів, які будуть брати участь у фестивалі ФАРТ, і поступово по мірі наповнення з'являється програма.